Пан Тігер пита... питає, у вас літій ферум по чотири комірки EVE двісті тридцять. Чому обрали саме їх? Якщо зараз брати, то які ви б обрали? Я, друзі, брав по декількох причинах, тому що, по-перше, я набирав батарею двадцять чотири вольта. Тобто мені не підходить сорок вісім вольт, ну, у мене нема потреби, тому що у мене так облаштовано живлення в будинку, оптимізовано, що, в принципі, мені двадцять чотири вольта ось так от вистачає. У мене загальна, ну, загально, скільки я беру потужності від акумулятора, не перевищує там шістсот-сімсот ватт. Просто не перевищує. От. А тут же ж виходить так, що підбирається вольтаж акумуляторної збірки саме під те, яке навантаження йде. Розумієте? І в той же час мені потрібна була ємкість. І виходить так, якщо ви хочете підібрати комірки, щоб зменшити вірогідність різної ємкості в комірках, краще взяти більшої ємкості. Пусть їх буде менше штук, менша кількість штук, але більше ємкості. Тому я замовляв EVE двісті тридцять для того, щоб із, ну, як на дві батареї, перебирав їх. З найкращими показниками я використовував в основну батарею, а ті комірки, котрі мали десь якісь там трошки відхилення, я використовував на менші комірки, на дванадцятивольтовий. Тому що у мене є ще декілька збірок зроблено, маленьких, і от зараз у мене ще є комірки, ну, я придбав <laughs> запасом, така натура. Я робив акумулятори для хлопців, для Збройних сил України, хто за мною слідкує, знає, да, ви скинули з грошима, а я зібрав дві акумуляторних збірки, і досі хлопці їми користуються і дуже раді, вони вийшли дуже класні, вони дуже задоволені. От, тому для мене от двісті тридцята комірка, вона ідеальна. Просто от по об'єму, по розмірам, вона зручна. І ну, та, у мене оця, от, знаєте, звичка максималізму, що я все роблю так з запасом, от, вона і тут присутня. Тому у мене є декілька батарей, у мене квартира, акумуляторне живлення зібрана на двісті тридцятих, здається, да, или там може менше, ні, може двісті тридцятих. Будинок на двісті тридцятих, от, і додатково ще переносний акумулятор у мене на двісті тридцятих зібрані. Але у мене є комірки і іншої ємкості, і іншого розміру, бо я фанат радіоелектроніки, я люблю цим займатися. От, і мені Хочеться це робити, часу не вистачає. Якщо зараз брати, то які б ви обрали? Я скажу вам так, що я би обирав літій-ферум обов'язково. Значить, Єва, вона, розумієте, вона по ціна якість, у неї дуже класне відношення. Дуже класне. Тобто це доволі якісний бренд, хоч, хоча так, Китай, але доволі якісний бренд. Я купував, е, боже, я, як же цей сайт називається, я вже забув. Ну, на ньому багато хто купує. А, Encon. Я купу, я купував всі комірки на Енконі, тобто там, де вірогідність поганої комірки, вона мінімальна. От, і для мене це от найбільш. І комірки, котрі до мене приїжджали, Єва, вони всі були в клас, ну, гарні. Тобто взагалі ніяких претензій не було. Тобто абсолютно нормальні комірки, і я їми абсолютно задоволений. От у мене тільки я одну комірку випадково коротнув, от, то вона тепер стрьомна у мене е, валяється. А так, в принципі, от всі комірки я був дуже задоволений і нормально все позбирав. Ніяких проблем у мене не було з комірками жодного разу. От, тому, якщо брати, ну, наскільки я знаю, ситуація там не сильно та змінилася по факту, тому що якогось такого прориву в акумуляторах немає. От, щоб там маркетинг нам не розповідав, але якогось такого прориву, в принципі, та не дуже немає. Немає. Звісно, якщо ви можете літій титан, ті, ті, ну, титан використовувати, ну, це суперово, але там і ціна відповідна. У мене такої потреби немає. Тому що, наприклад, літій-ферум в тому режимі, як він у мене експлуатується, це десять-п'ятнадцять років. Друзі, ну, для мене це абсолютно приємлемо, абсолютно нормальний формат, чесно кажучи. десять-дванадцять років. Ну і, і так як я не займаюся цим професійно, то я не слідкую, які там зараз зміни. Може, скоріш за все, може з'явилися за ці пару років нові бренди якісь, там збудували нові заводи, може у когось вже є краще, тому що ціна, я знаю, на комірки, вона якби зменшується, тому що конкуренція свою справу робить. Так, дякую за запитання, друзі. Йдемо з вами далі.